Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – які бувають явища природи. Схилились голівки, до праці мерщій, ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Яка у нас пора року за вікном? Осінь, який місяць? Жовтень, яке число? 14. Чи небо ясне, похмуре, опади, температура. Пригадаємо, що ж таке явище природи? Наведіть приклади. У неживій живій природі постійно відбуваються зміни. День змінює ніч, після зими настає весна, після весни літо, потім осінь. Кожна пора року має свої відмінні явища природи. Взимку снігопад, навесні гніздування, влітку грози, восени листопад. Змін у природі дуже багато. Явище природи – це усі зміни, що відбуваються в природі. Іноді виникають небезпечні, стихійні явища. Це урагани, повені, зливи, сильний град, посухи, торнадо бачимо. Стихійні явища – це небезпечні природні явища, які завдають величезної шкоди населенню. Повінь – це стихійне лихо, що відзначає затоплення частини суходолу водою, ураган – руйнівний вітер. Чи доводилося вам бути свідком небезпечних явищ? Яких правил потрібно дотримуватися під час стихійного лиха? Перше – це зберігати спокій, уникати паніки, за необхідності надайте допомогу людям з інвалідністю, дітям та людям похилого віку. Закрийте вікна та відійдіть від них подалі. Вимкніть електроприлади. Не користуйтесь ліфтом, використовуйте тільки сходи. По телебаченню повідомили, що в найближчі 2 доби в Україні очікують грози і шквалистий уривчастий вітер. Користуючись картою на форзаці, з'ясуйте, в яких областях України природні умови не несуть загрози, а жителям яких територій потрібно бути обачними. Так, саме які у нас знаходяться в горах, так, це західна частина, та південь, ті області, які знаходяться біля моря. Усі зміни, які ви спостерігаєте, все, що відбувається навколо, ви можете віднести до різних явищ. Будь-яке природне явище можна пояснити. Для цього варто зазначити причину його виникнення. Будьте спостережливими. Будь ласка, розгорніть 36-ту сторіночку наших зошитів. Так, і нам потрібно з вами записати, які явища природи на них зображені. Перше, що це у нас? Відліт у вирій, птахів у вирій. Записали відліт у вирій. Друге, це у нас цвітіння дерев. Так, лисичка зі своїм дитинчатком. Потомство. Поява потомства. І це у нас розмноження полуниці.
Для наступного завдання, будь ласка, підготуйте жовтий, синій, зелений та червоний олівець. Нам потрібно зафарбувати зміни різними кольорами. Зараз зупиніть, будь ласка, відео і самостійно попрацюйте, самостійно оберіть, що вам підходить до восени жовтим, взимку синім, навесні зеленим, влітку червоним. Так, прочитали, подумали. Давайте з вами будемо розбиратися. Жовтим кольором, що тільки восени? Листопад, так, часті тумани, відліт птахів, перші заморозки. Це у нас жовтим. Підкреслили, будь ласка. Так, далі синім. Це в нас ожеледиця, заметіль, снігопад. Зеленим тут багато. Так, це гніздування, сокорух, льодохід, відлига, поява бруньок, приліт птахів з теплих країв. І червоним залишилося грози, грім та блискавка, тобто те, що у нас влітку. Упізнайте явище за описом. Так, це одне з найдивовижніших явищ природи. Над сутністю цього явища люди замислювалися здавна. Воно супроводжується дощем. Час його появи залежить від переміщення хмари, що дає зливові опади. Воно може виникнути як перед дощем, так і в процесі випадання опадів або після закінчення дощу. Становить собою кольорову дугу. Що це в нас? Правильно, це веселка. Записали, будь ласка. Завдання п'яте. Вам потрібно буде описати будь-яке явище, яке вам доводилось спостерігати. Наприклад, назва явища веселка. До якої природи? Неживої. В яку пору року відбувається? Влітку, так, напевно, найчастіше, може восени, коли дощі. Чи довго триває, чи повторюється, недовго повторюється, який має вигляд, кольорова дуга, на що впливає? Так, це заломлення світла, нічого ми бачимо. Це коли сонечко і водичка між собою поєднуються. Так, або, наприклад, дощ, до якої теж не жива, в яку відбувається. Ну, найчастіше це восени, чи довго триває. Може цілий день бути, який має вигляд, у вигляді краплинок, на що впливає, так, на живу природу.
Шосте завдання. Нам потрібно записати природні явища, які можуть вплинути на врожай на наше життя, які можуть вплинути на врожай фермерів, тобто щось, що може або допомогти, або навпаки. Дощі та зливи, снігопад, далі випадання граду. На наше життя злива, ожеледиця, землетрус. У неживій живій природі постійно відбуваються зміни, які називаються явищами природи. Деякі явища природи відбуваються тільки в певну пору року. Пам'ятайте про правила поведінки під час небезпечних явищ. Літак може легко пролітати крізь хмари, оскільки краплини води, з яких вони складаються, дуже малі. Це ніяк не впливає на політ, а от грозові хмари дуже небезпечні, тому пілоти їх оминають. Стихійні явища – це найбільше мені подобається спостерігати за, я б хотів, не хотів бути на місці, не всі явища природи є безпечні, тому що. І оберіть ваш успіх. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.